Міні-музей у власній оселі, який більше нагадує зоопарк, щоправда, без кліток. Його експонати – опудала тварин, птахів і навіть риб. Не зовсім звичним для Прикарпаття ремеслом, таксидермією, Василь Веселовський займається вже більше шести років. Про своє хобі говорить охоче, проте всіх таємниць не розкриває. Каже, за це заплатив власними помилками і зіпсував не одну шкірку. Зате нині своїми роботами пишається. І якщо колеги по цеху дають лише рік-два гарантії, то його опудала можуть простояти і десятки років.
Ну, найважче спочатку зняти так, щоб не було багато порізів на шкурі, щоб потім не потрібно то все зшивати, бо то буде видно. Треба акуратно то все виставляти, потім вичинка та все, щоб не попортилося емаль на зубах і тому подібне. Треба очі, звичайно, штучні, то зберегти їх такі, як вони були, це неможливо.
Міні-музей зоології – гордість доньки майстра. Дівчинка розповідає, такого немає навіть у шкільному кабінеті біології. Тому місцеві дітлахи тут часті гості. Інколи, кажуть господарі, трапляються казуси, коли відвідувачі сприймають опудала за справжніх тварин. Чоловік жартує, дітям краще бачити опудала, аніж зустрічатися з їхнім живим прототипом. Адже лісові хижаки нерідко навідуються до цього віддаленого гірського села. Вовки, ведмеді і дикі кабани у суворі зими приходять до найближчого села у пошуках поживи.
Ну, такий кабан-сікач приблизно до трьохсот кілограм. Він є одинак, він ходить, один собі по лісі ходить, він не боїться ні медведя, ні вовків. Його щелепи такі зуби міцні, що коли одним помахом цієї щелепи у людини нога може так переламатися, як стебло сірника. І такий кабан до трьохсот кілограм він може, ЗІЛ шістдесят шість, така воєнна грузова машина, він може його перевернути на сторону без крана, без донкрата.
Робота у чоловіка не постійна, лише під час мисливського сезону. Його клієнти – депутати та мисливці, які прагнуть увіковічнити впольований трофей. За свою роботу Василь бере небагато, хорошим людям поступається у ціні. А тим, хто мріє про таку прикрасу, радить оминати базар і йти до спеціаліста.
Перша порада – це треба подергати шерсть. Якщо вона не вилазить зразу, то воно ще має свою цінність. А якщо шерсть вже висмикується руками, то воно вже не має ніякої цінності. І воно вже доходить до того періоду, що воно вже буде не, не потрібне нікому.
Нині у його колекції сова, дикий гусак, молодий яструб, заєць, куниця, дикий кабан, голова плямистого оленя, борсук та білка, а ще десяток шкірок. В майбутньому чоловік мріє зробити місцевий зоологічний музей.